Друзі, всім привіт! З вами Данило, і сьогодні поговоримо про спортивний зал і як ви можете стати щасливішими, ходячи в спортивний зал, стати кращими. І, в принципі, як спортивний зал змінив моє життя. І тут будуть такі достатньо глибокі рефлексії і, я би сказав, неординарні, тому що здебільшого люди говорять про масу, люди говорять про... Ну, здебільшого спортивний зал це про те, щоб наростити масу, стати більшим, стати кращим. Дівчат це попа, хлопців це верх тіла, здебільшого. Ось, але в цьому відео я поговорю і про те, і про те, тому що не треба і не можу сказати, що маса в спортивному залі, тобто і м'язи, вони не є важливі, тому що це, в принципі, є основною причиною, чому я ходжу в спортивний зал, але це тільки один з компонентів, який робить мене щасливим, і тільки один з компонентів, чому я взагалі ходжу в спортивний зал. Окей, почнемо. Перше, це відчуття прогресу. В принципі, така достатньо цікава річ, до якої я дійшов, коли думав над сценарієм до цього відео. Чому? Тому що я така людина, яка хотіла би використовувати свій час на максимум, яка хотіла би просто використовувати цей свій потенціал, коли я можу щось зробити, коли я можу стати кращим. Я би хотів використовувати цю можливість і хотів би старатися, ну, ставати кращим і використовувати те, що в мене є. І спортивний зал дає нам цю можливість. Пояснюю, як. Коли, наприклад, в нас бувають дні, коли ми дуже мало чого зробили, коли ми не відчуваємо, що ми взагалі рухаємося в якусь позитивну траєкторію в нашому житті, спортивний зал – це саме те місце, яке міняється. Наприклад, в мене дуже часто, особливо після того, як я переїхав і став жити сам в новій країні, дуже часто бувають такі депресивні стани, мені дуже часто просто не хочеться навіть виходити з дому і не хочеться взагалі ні з ким комунікувати, не хочеться нічого робити. Але спортивний зал – це саме це місце, яке мене витягує, це саме те місце, яке мені дає цей перший крок, з яким мені легше рухатися далі. Тобто він мені дає такий імпульс, навіть дуже гарне слово імпульс дає, і я з цим імпульсом можу краще вже рухатися далі. І цей імпульс дає мені змогу правильно харчуватися, добре спати і в цілому організовувати свій день по-іншому. Тобто я знаю, що би не сталося, в будь-якому разі в мене буде в дні момент, коли я піду в спортивний зал, коли я зустрінуся з друзями і коли я прокачаю своє тіло. Знову ж таки, ще перейдемо до аспекту дисципліни, бо це також дуже важливий аспект, але поки що просто прокачаю своє тіло і стану кращим, принаймні в фізичному аспекті.
Друзі, друге, що, в принципі, є дуже важливе і багато людей не договорюють, це соціалізація. Для мене спортивний зал – це величезна, величезна соціалізація, і тому що я не уявляю своє життя без спортивного залу. Справді, я не уявляю своє життя без спорту і взагалі без занять нагрузками якимись, тому що це для мене зараз, це, напевно, найбільша соціалізація. Так як я живу сам, я живу в Швейцарії, і для мене спортивний зал – це як місце, в якому я можу знайти своїх однодумців, в якому я займаюся своїми друзями, або навіть коли займаюся сам, я вже ходжу вже достатньо довго в спортивний зал, тому майже кожен, хто ходить довго туди, я з ними подружився, ми тримаємо контакт, можливо, навіть це не є дуже глибокий контакт, але навіть з таким неглибоким контактом ти приходиш в зал, і кожна людина тобі дає 5, ви разом говорите, як справи, чим займаєшся, як життя. Дуже приємно взагалі цей соціальний аспект в спортивному залі. Я думаю, що він достатньо недооцінений. І я, наприклад, в спортивному залі зустрів чотирьох своїх менторів, навіть не так, я зустрів трьох друзів, і вони мені слугують як менторами. Один як ментор і троє як друзі, але дуже такі сильні люди і сильні друзі, які мені допомагають. Вони здебільшого всі старші, але вони можуть рухати і вони рухають моє життя вперед. Тобто я відчуваю, що я стаю кращим, і ці люди, вони далі продвинуті взагалі в моральних аспектах, фізичних аспектах, ніж я. Я відчуваю, що ходячи в спортивний зал, зустрічаючи їх або зустрічаючи з них поза спортивним залом, тому що спортивний зал – це прекрасна, прекрасна можливість робити друзів і створювати взагалі своє життя. Боже, я дуже щасливий, я не знаю, я просто усміхаюся, не можу усміхатися, не можу говорити серйозно, тому що ну, таке сонечко, така природа, річечка, дуже вам старався знайти гарне місце, гарну локацію. Тут знайшов річечку з мостом. Мені це дуже подобається. Окей. Далі в мене був третій аспект. Взагалі, трошки такий контраверсійний, так, controversial, так, ну, тобто такий, який не кожен з них з ним міг би бути згідний, але я думаю, що спортивний зал – це найкраще місце для побудови м'язів і взагалі, якщо ви хочете побудувати найкраще тіло, немає кращого місця, ніж спортивний зал. І зразу я приведу приклад. Оце я, от тут зараз от відео з лівого боку, який вже займається 6 років, та я вже тоді займався 6 років калістенікою.
У мене є якісь м'язи, видно, то там груди, якісь біцепси, але, ну, я важив, напевно, 68-67 кілограм при рості 1,83 м. І я би не сказав, що я задоволений цим. Тобто я тут займався 6 років, і я, чесно кажучи, був дуже худим. І до того, як я не пішов в спортивний зал, я залишався худим. І от зараз тільки в залі я можу сказати, що я набрав достатньо хорошу кількість м'язевої маси. От давайте я вам ставлю якісь фотографії, напевно, десь тут, щоб просто дати якийсь, можливо, пруф, що я не просто так розказую і справді ходжу, займаюся. І за 2 роки я не пропустив жодного тренування. Без причини, мається на увазі. Я не знаю чому, але в мене вже за ці от 6 років, коли я займався на вулиці, і 2 роки, які я займаюся в залі, в мене якась така сильна дисципліна щодо залу, що я не можу пропустити. Тобто в мене немає в голові такого, що я можу пропустити. Я навіть якщо я цілий день просидів вдома, цілий день взагалі прокрастинував, нічого не хотів робити, я йду з самого вечора, йду в зал і займаюся навіть до пізної години, але я позаймаюся, я зроблю те, що я маю зробити. Це достатньо такий цікавий тейк, тому що я раніше думав, що калістеніка, наприклад, це найкраще, що може бути, і взагалі заняття своїм тілом, заняття з вагою свого тіла – це найкраще, що може бути, тому що зал, там якісь ваги, там якісь всякі штуки, вони мені не цікаві. Але, друзі, заняття в залі, вони навпаки, вони покращують будь-що. Я зараз імплементую калістеніку з вагою, тобто стрітліфтинг в залі, тобто в мене є підтягування з вагою, бруси з вагою і, в принципі, вправи з залу, тобто підтягування і бруси я залишив, особливо підтягування, обожнюю, моя улюблена вправа. Дуже мені подобається підтягуватися. Мій рекорд зараз це 13 раз з плюс 30 кілограм. Достатньо хороший результат, на мою думку, хоча ціль буде, напевно, більшою, хоча вже 13 раз на 30 кілограм з повністю виправляю руки, тобто вже якісь результати в спортивному залі, в принципі, сила і на жимі, і в підтягуваннях, і в дедліфтах, присіданнях вона збільшується. Окей, також хочу поговорити про перші кроки в залі, перші роки в залі, як вони взагалі змінюють. Це достатньо такий цікавий тейк, мало про нього хто говорить, але є таке поняття, як новачкові newbie gains, тобто це як коли новачки можуть легко набрати м'язеву масу. І це правда, тому що от я, наприклад, як займався калістенікою, пішов в зал, ну, це були найлегші, напевно, 10 кілограм м'язів, які я мав. Я, звісно, тренувався добре, я їв багато, я добре спав, але порівняно з тим, що я робив калістенікою, це були, напевно, найлегші 10 кілограм Я, напевно, набрав більше, ніж 10, напевно, набрав 12-13, тому що зараз я важу 80. Ось, але це були найлегші кілограми взагалі в моєму житті, тому що коли ми приходимо в зал, в нас є новачкові, тобто наше тіло не звикло до такої нагрузки, в принципі, нам воно швидко адаптується. І з адаптацією нашого тіла до ваг наші м'язи швидко розростаються. І, в принципі, за рік-два ви можете кардинально змінити своє тіло і, в принципі, далі можна трошки зменшити кількість навантаження, що, в принципі, в майбутньому буду, напевно, робити я. Тобто моя ціль – збудувати тіло мрії, потім підтримувати і займатися вже іншим спортом. Я би хотів знову піти на бойове мистецтво. Раніше я регулярно займався бойовими мистецтвами. Проте зараз я вже третій рік не ходжу ні на що і дуже би хотілося повернутися. Можливо, якийсь бокс або тайський бокс був би хорошим рішенням. Поки що я не знаю, але дуже би хотів повернутися. Це такий цікавий достатньо тейк, і мені він дуже подобається, тому що багато людей навіть не знають, в принципі, що вони можуть швидко, достатньо швидко, тобто, щоб мати дуже хороший результат, потрібно займатися 5 плюс років, але якщо ми хочемо швидко, ми можемо швидко досягнути якогось результату і, в принципі, швидко набрати першу вагу. І, в принципі, друзі, якщо ви підете в спортивний зал і, я не знаю, мені просто настільки це сподобається, мені настільки це подобається, я хочу поділитися зі всіма. І неймовірно, тобто це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже крута штука, яка справді класна, яка справді рухає взагалі життя кожного, я думаю, і дівчини, і хлопця вперед. Окей, і п'ятий в мене такий тейк буде – це м'язи, м'язи, м'язи. Достатньо цікава річ, тому що по факту спортивний зал – це про м'язи, спортивний зал – це про те, як ми нарощуємо цю м'язеву масу, і давайте не будемо недооцінювати, все-таки м'язи – це чому ми йдемо в спортивний зал. І це класно. Мені дуже приємно взагалі знати, що я 8 років інвестував в прокачку свого тіла, і зараз я можу бути гордим, тому що в 20 років мати хорошу форму не кожен може, ну, тобто, тому що це займає великий час. І я дуже щасливий, то, що я в минулому, про що я говорив, що я прогрес. Тобто я б, наприклад, в 30 хотів би мати ще краще тіло, тому я в 20 працюю. Ну і, в принципі, мені зараз дуже подобається це робити, тому це тільки плюси. І дуже приємно навіть по квартирі. Я живу з іншими хлопцями, у мене 5 хлопців в квартирі, кожен з різних країн. Взагалі дуже цікаві в мене сусіди, і дуже цікаве в мене було минуле з гуртожитками різними, але Мені просто навіть приємно без футболки пройтися по своїй квартирі, тому що я знаю, що я добре виглядаю і мені приємно. І коли зустрічаюся з мамою, наприклад, рідко, то мені приємно знати, що я росту і що що я покращуюсь. Давайте не будемо зменшувати і применшувати цей соціальний аспект, але люди сприймають по-іншому, і люди сприймають з повагою. Я дуже сильно бачу різницю між, якщо є велика м'язева маса або середня м'язева маса, її видно, і її немає. І тепер мене вже почали сприймати як експерта. Я зазвичай деколи треную своїх друзів. Мені, в принципі, подобається допомагати. Тобто в мене є, наприклад, 5 людей, з якими я регулярно ходжу в спортзал. Я допомагаю їм з технікою, тому що сам регулярно навчаюся і, в принципі, ну, воно це такий так само соціальний аспект, який покращує життя. Друзі, це були такі 5 моїх найважливіших тейків, які я от хотів вам донести. Зрозуміло, що в спортивному залі є набагато більше плюсів, і це навіть не про спортивний зал, а про дисципліну, яку ми вибудовуємо через роки тренувань, тому що, знову ж таки, яка ціль гіпертрофії, як ми можемо покращити нашу м'язеву масу. Наша задача пушити наші ліміти, і наша задача йти йти до кінця. Тобто наша задача пушити наші м'язи до м'язевої відмови, скажімо так, щоб ми могли рости. Тобто ми не можемо ставати сильно кращими, якщо ми не прогресуємо, наприклад, в вагах, якщо ми не йдемо до м'язевої відмови. Тобто коли нам вже так тяжко, що ми вже не можемо йти далі. І це справді велика дисципліна, яка прокачується, і ми кожного тренування ми прокачуємо цей м'яз, і я думаю, що не варто применшувати кількість взагалі бенефітів, тобто кількість взагалі хороших речей, які приносить нам спортивний зал. І, в принципі, я не знаю, я, напевно, не витримав жити в іншій країні і не займатися спортом, тому що, чесно кажучи, проживши дуже тяжкі моменти, проживши дуже тяжкі якісь перипетії життєві, спортивний зал і спорт – це була єдина річ, от чесно, це була єдина річ, яка мене витягувала з цього. Я в спортивному залі знаходив ліки від всього. В принципі, як ми можемо бачити по дослідженнях, що спортивний зал краще, або навіть не просто спортивний зал, а тренування, воно є краще, чим антидепресанти.
Антидепресанти не мають таких хороших ефектів, як регулярні заняття спортом або регулярні прогулянки. Так само в Японії в них є термін, я от зараз не пам'ятаю, як він називається, але от від депресії вони рекомендують, що треба ходити в лісі. І, в принципі, я зараз біля такого лісу, біля річки, достатньо далеко від дому відійшов, шукав вам цю локацію, цікаву, мені вона дуже подобається, тут дуже спокійно. І літом тут посидіти, напевно, було б один кайф, але зараз трошки холодно весною. Але, друзі, це відео було записано для тих, хто ще не ходить в зал, але навіть для тих, хто ходить в зал, це відео, я думаю, також буде цікавим. І люди, якщо ви не ходите в зал, <clears throat> якщо ви думаєте, ходіть, просто ідіть, біжіть, тому що це справді величезний важіль, який, це, напевно, один з найбільших важелів в нашому житті, який ми можемо використати. Тобто це сон, це регулярні тренування, це харчування. І вже з цими такими базовими речами ми можемо робити наше життя кращим, щасливішим, тому що, я не знаю, я дуже щасливий, але зал – це тільки один компонент, який робить мене щасливим. Щастя, воно звідси, воно приходить з голови, і то, як ми сприймаємо цей світ, воно приходить з регулярної вдячності, регулярної вдячності за те, що ми маємо. Воно приходить з розуміння, що нас могло б тут не бути, тобто я міг не народитися, і взагалі то, що я бачу зараз, і навіть ці погані коментарі, які писали люди, друзі, я не розумію, для чого люди пишуть погані коментарі, особливо людям, взагалі, яких вони не знають. Тобто це дуже цікаво, тому що здебільшого, ну, люди не знають мого життя, вони не знають мого минулого, вони не знають, через що я проходжу зараз, але людина зупиняється написати якийсь поганий коментар, і це якось прикро. Типу, люди, будьте добрішими. <laughs> Я також помічав, що деякі блогери так само це ну, підмічали, і це, ну, це досить цікаво. Тобто це такі якісь рефлексії, які я помітив. Друзі, я вам дуже вдячний, я неймовірно щасливий, обнімаю вас, обнімаю, обнімаю. Будьте, займайтеся спортом, будьте щасливими, будьте кращими, у вас все вийде. Якщо ти, саме от ти, не знаю, от ти, хто дивишся це відео до кінця, якщо ти думаєш, чи треба тобі спортивний зал, і ти не певен або не певна, чи треба йти в спортивний зал, купи абонемент на місяць, знаєш, що він дорожчий, купи цей абонемент, зглянь кілька роликів на Ютубі, будь ласка, піди в цей спортивний зал, тобі справді сподобається. А якщо не сподобається, ну, ти попробувала, і, в принципі, здебільшого в світі краще попробувати, чим не попробувати. Так само я, наприклад, з Ютубом, я дуже вагався, боявся, мені було страшно, тому що знав, що буде якийсь негатив, якось воно може піти не так, я можу якось почати, там, прорекомендувати своїм друзям, а потім закинути. Але краще почати і мати можливі якісь плоди, чим не почати І, в принципі, лишатися на тому самому місці, якому залишаєшся. Друзі, я вас люблю, цілую, обнімаю. Вдачі, безмежна, безмежна любов для вас, щоб у вас все вдавалося. Всього найкращого, займайтеся спортом, займайтеся взагалі всім, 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 що робить вас щасливими. Дякуйте за це неймовірне життя. От давайте я вам якось покажу. Якось вам покажу. Давайте отако. Так. Отакий міст. Зараз сонечко зайшло, але тут взагалі вода вона достатньо, достатньо чиста. Тому, друзі, будуємо життя, будуємо щастя, будуємо життя і щастя. З вами був Данило. Всім удачі, всім па-па. Чао.